На жаль, шахраї не полишають спроб привласнити кошти, вдаючись до старих схем та вигадуючи нові. Поліціянти закликають громадян бути максимально уважними, коли спілкуєтеся з незнайомцями, та обов'язково перевіряти інформацію стосовно рідних та подій. дев'ятого лютого до Кременчуцького райуправління поліції звернулась шістдесятитрирічна місцева мешканка. Потерпіла повідомила, що віддала велику суму грошей невідомій жінці, яку зустріла на території одного з місцевих ринків. На підставі заяви працівники поліції відділу номер один Кременчуцького райуправління негайно провели низку слідчих дій, оперативних заходів для збору інформації. Було встановлено, що жінка кілька разів зустрічалася з незнайомкою, щоб оплатити власне лікування та зняття порчі з її родини. Наступної ж доби правоохоронці встановили ймовірну причетну до вчинення злочину особу. Нею виявилась сімдесятисемирічна жителька Кременчука, у якої правоохоронці вилучили речові докази. За даним фактом, слідчі поліції за процесуального керівництва Кременчуцької окружної прокуратури здійснюють розслідування кримінального провадження за частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство, що завдало значної шкоди потерпілому». Тривають слідчі дії.